Де боже молоді, ми продовжуємо проходити ігрушку під назвою My Gaming Club, My Gaming Club. Продовжуємо розвивати наш ігровий клуб, і тут щось таке вибило, напевне, ну якщо є, то ми заспавнимось в хаті. Так, в хаті ми заспавнимося, нам якраз тут з холодильника дещо треба забрати. А перед початком відео побажаю приємного апетиту, хто щось хрумкає, там хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Так, біжимо ми зараз цю, сюди, на кухню, в холодильник. І беремо те, що нам треба тут. Отого, отого, того, того і того. О, все. Все у нас влізлось. Я надіюсь, тут машина заспавнилась. Бо тому що я тут був заспавнився перше. Не... Ага, все, нам треба пішком пиздувати. Ну, добре, що нам тут недалеко, недалеко. Тому можна і пішком пробігти, свіжим повітрям подихати. Свіжим повітрям. <laughs> Свіжим повітрям ми подихаємо. Та й... Та й того. Нам тут добре, що недалеко. Так, тут типу якийсь банк мав бути, чи що, він якийсь трохи недороблений. Ну, ігрушка в ранньому доступі була і лишається, і напевно так і лишиться, бо її вже в стімі нема, повторюсь, як я казав в минулій серії. Е, тому, так, на яку кнопку то робити? На F? На F, все. Я тепер знаю, що на F. Так, ну тут тепер отак якось. Блять. Знаю, що то на F, але все рівно якось непривично, що то на F. Окей. Ого, бідон молока. Ну, бідон молока буде знизу. Да ну не настільки знизу, ну йоп твою ж дивізію. Блять, молоко з Хогвартса якогось. О, все. Закриваємо. Ага, я так і не відкрив нічого. Так, телефон на один. Е, мій клуб, сюди. Е, включити. Тариф щось зависокий. Так, ага, ще попити треба. Попити, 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 попити. Нам щось треба звідси взяти, напевно. Ну, давай щось. Та ні, давай сок. Сочок візьму. Сочок візьму, сочок поп'ю. Все, добре, є. Тепер можна його трошечки позамітулькати. Навести чистоту, порядок. Тут нема такого пілісоса, як в інтернет-кафе симулятора два, тому треба все вручну молотити. Треба молотити то вручну і все. Нікого запрягти не можна. Печальненько, печальненько. Що нам можна зробити в тій серії, я навіть поки що не здогадуюсь. Можна, в принципі, новий якийсь ще комп'ютер купити, скласти навіть. Скласти новий комп'ютер. Ну, в принципі, все. <laughs> Більше планів так-то нема. Хіба скласти новий комп'ютер. Можна навіть заказати буде ще щось через eBay. Щось через eBay ми закажемо.
І все. І складемо новий комп'ютер. Всі плани на серію. Закатати щось через eBay. Добре, коротше, сильно так замітати я не буду. Плюс-мінус вигляд е, так навели, що щось та, та якби хтось е, ту замітає. Нормально. Хватає того. Гроші на. Ага, ну у нас є купа грошей, тому сильно паритись ми не будемо. Що купляти, що не купляти, по якій ціні. Отак от можна закупити, отак от. Я, хоча, ну, добре. Сюди, отак от, ананаси. Коротше, все, все скупаємо. Вообще, все по жорсткому скупаємо. Чом, чом би і ні. Отак от. Е, отуво шнягу ми закупимо, туво. Купляли? Не купляли. Все, сок ми закупаємо, туво. Ще всякі оті во желейки. Е, ну, хоча желейків ні, забагато, напевно, желейків. Не факт, що їх так добре буду купляти. М-м, ну і все, ну і хватає. Так, що ми закупили? Багато чого закупили. Багато, можна ще трошки дошираки побільше того закупити. Мівінки Ролтона. Все, так, другої відюхи тут нема, ні? Може тут можна ще по місту трохи пошаройобитись і може ще щось тут є. Раз в магазині була відюха, то може щось на почті є, може ще десь щось є. Треба буде подивитися, зганяти. Буде видно, поки що того оплачуємо. Шпіньк. Дві корзинки у нас є. Добре, беремо ті дві корзинки, хоч би ще не лагало, було би дуже класно. Беремо ті дві корзинки, ставимо, то нічого не ставив. До речі, можете взагалі по реалізму би було і грати. Прям поставити тут на сидіння або багажник. Та й все. Та й по реалізму так вести, потім взяти, вийти та й так поставити, а не вести то в руках. Я, в принципі, так і був і грав, але ото просто, щоб серії не затягувати, можна, можна типу, трошечки скорочувати час. Не по реалізму грати. То ж ігра, то симулятор, то, то, то можна. Єма тут розкупили. Е, так, то ми на F ставимо, і то ми так от ставимо, і то ми тепер закриваємо. Що, ні? Не працює? Щось не працює. Щось воно не, не дуже хоче працювати, як я хочу. Щось воно повивалювалося, напевно, не то, що треба. Так, я вип'ю цю. А, ні, тут їсти добре. Я думав, тут теж якийсь там сок можна випити. Ні. Окей. От тоді. Типу, типа спрайт вип'ю. Типа, типа не спрайт, та якби. А ну, якщо отак от. В, в пустий холодильник. Я тут запердохалю. Запердохалю, запердохаю.
Ну, якась діч повніша. Щось воно не робить. Ну, не робить, та й пофіг. Виставляти я теж буду на пофіг. Е, бляха. Точно просто ж брати покупа. Покупа предметів. Виставляти теж буду на пофіг, бо тут нема різниці. Як тут виставляти. Як-небудь, хоч би купили. Як-небудь, хоч би купили, то буде якраз саме то. Розставили, тепер беремо ті корзинки, кошики і ставимо їх сюди. Ну, можна викинути, але добре, вже поскладаємо. Тут от поскладіруємо. Буде у нас склад кошиків. Не знаю, нахер вони нам треба, але можна буде зробити такий челендж. <laughs> За все наше проходження збирати всі кошики і тут, допустимо, таку стіну зробити повністю. <laughs> Прикольно би було. Е, напевно. Скільки у нас тут грошей назбиралось? Так, нормально. Не бідово, не погано. Ну і небагато, в принципі, теж. Так, що тут у нас можна ще зробити? Ой, не то я хотів зробити, я хотів зайти. От, использовать. Е, а нахера? Добре. Краще я зайду на eBay. Е, зайду я на eBay і закажу собі щось. Е, закажу я собі щось для комп'ютера. Е, можна заказати, допустим. А як воно тут робиться? Я забув. Е, головна, ага, от, головна категорії. І можна заказати, допустим, відюху якусь. Якусь не, небідову. Ну, хоча тут вибір не такий великий, але. А, ні, відюха в нас є, відюха в нас є, що я тут? І от, не то. Відюха тут не то. Відюха є проц треба, материнку якусь під проц. Е, ну, то вигідно, але то треба зрівняти ще й з магазином. Треба йти в магазин і дивитися там, допустимо, яка відюха, до якого підходить, які соки туди-сюди. То ось його, бо зараз заказати одно, прийде зовсім інше, то, то ні. То таке не треба. То таке не треба, то ми заказуємо зараз. Е, ой, сюди, eBay. І тепер заказуємо материнку. Давай материнку перше. Закажемо материнку у нас. Е, гігабіта. От вроді треба мені. Та, вона якраз така дешева. Добавити в корзину. А ну, а скільки вона тут коштує? Вона коштує нормально, десь більше вона тут коштує. Добре, я зараз зразу багато закажу всього. Зразу закажу всього багато, щоб потім цей от не по одному, не їздити по одному забирати. Е, який нам треба інший проц? Зараз я подивлюся. Саме дішманський проц тридцять коштує. Саме дішманський проц коштує тридцять. А тут, по суті, він має коштувати менше. О, двадцять три. А я можу ще отак от зробити.
Що, що тут, що тут написано? Непонятно, може якісь вже краще його Core два купити. Ну, зараз подивлюсь. Зараз подивлюсь, що тут є по цінам. Ага, то от якраз золото його. От і Dual два хорошие, отличные. Ще по состоянию теж треба дивитись. А тут яке я не подивився. Навіть не знаю. Давай вже покраще закуплю, чому би є. Е, дальше. А, нам треба, до речі, гроші на кредитці мати. Ми то поставимо через банкомат. Е, дальше ми можемо ще купити ОЗПшки всякі. Давай перше ОЗПшки куплю. Ну, ОЗПшки тут, понятно, дешеві мають бути. Е, ОЗПшки. Самі дешеві. Тут хіба одна саме дешева. Добре, хоч одну. Хоч одну ми закупимо. Дальше хоча б один диск H D D. Я ж H D D виберу, ні, то S S D, от H D D. H D D якийсь нормальний, хороший. Давай хороший краще виберу. І ще що треба? Блок живлення якийсь самий дішманський, отличний. Нормальний. Давай краще отличний візьму, ніж нормальний. Щоб подовше, щоб надовше хватило. Що ще мені треба? Так, то у нас є, то вже є, то є, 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 то дорого, то є, то. Ну, саме дішманське, то понятно. Дальше таке ще треба закупити. І, і все. І більше нам нічого не треба. Добре. Заходимо. сто тридцять п'ять баксів нам треба зараз перекинути. Ну, чуть менше, але добре. Положити на рахунок. Ну, давай сто тридцять п'ять. Добре, щоб вже точно. А ну. Все, сто п'ятдесят дев'ять є. Е, ага. Сюди і купити все. Все, тепер чекаємо, поки нам прийде сповіщення. Корпус ми маємо купити вже в магазині. Стіл і крісло ми купимо вже тут. Добре, стіл і крісло я вже піду куплю. Бо ціна на, на то не зменшиться. А що тут тягнути? А тягнути то, то не треба. Де А Х? Тягнути то не треба. Так, поставимо вже, щоб було. Щоб мали вигляд. Та й все. Так, F. Їдемо тоді на заправку. На заправці. Ага, все, прийшло. На заправці, напевно, ми і кинемо нашу машину. На заправці ми кинемо нашу машину, підемо пішком до, до почти. Ні, перше підемо по, то, за ходогами, поїмо, попимо. І тоді підемо вже на почту. Йо-моє, ото розігнався.
Жесть, розігнався. М. Стовпи тут нюхаю. Ну, нормально, типічний день. Ага, нас тут ще. Типу з іншого боку трошки. Опа, дріфт? Ні, нема. Вроді. А, ні, не з того боку. У нас каністра з іншого, так? То. Ні. Вроді туди. А ну. Та, сюди. Ну тут, в принципі, пофіг. Чи ні? Добре, е, заправимось ми потім, лишимо на, на інші. А зараз ми йдемо перше поїмо, попимо. За ходогом, хоча ні. То вже потім зробимо якраз машину, то все засандалимо і трошки поїмо, попимо і трохи продамо. А зараз йдемо ми сюди. Добре, е, получити. А, ні, то можна просто так от забрати. А, то коли відправити, то треба код писати. А, все, добре. Добре, зараз я тут все забираю. Нормально, коробки ростуть. Головне, щоб то все не впало. Головне, щоб то все не впало до нього. Бо якщо до нього впаде, то все. То буде жолудь повний. Все, ми то все зацівокали, але треба то ще зацівокати в машину. Бо місця у нас вже нема. Треба прокачати буде навики. До речі, може ми можемо вже прокачати? Можемо. Так, сім предметів, а тут шість предметів. Ну, не, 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 не набагато більше, але... Але вже хоча б більше. Нам би вісім предметів, ну. Добре, зараз машину вже засандалим. Сходимо по нашій посилочці і вже знову вернемось назад. Засандалимо ми, напевне, в багажник. От сюди, от сюди, от сюди, от сюди, от сюди. Все. Йдемо закупати ходоги і доктор Пеппер от його. Е, де от тут ходоги? Ходоги ми закупимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нормально. Добре, на два менше. І доктор, доктора Пеппера ми закупаємо повністю цю всю. А скільки він коштує? Один бакс. Ага, ну нормально. Все, оплатити. Ого. Такс. Ну, тіло ми коробочки збирати не будемо вже. Вже забагато. Забагато всього ми будемо збирати, виходить. То я тобі дарю. А все, нічого нема? Нема, добре. Так, то ми з'їмо один ходох. І все, і інші ми помістимо в наш, типу, автомат. Так, зараз тут все бензином просмердиться, але нічого. Е, так, що ми? Друга колонка. Беремо. Опа. А, ні, от відкрити. А як то відкрити?
Що не треба відкручувати. То просто вставити треба. Добре, і що далі? Ага, далі йти до того, типа. Друга колонка. Давай двадцять літрів. Опа, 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 ля, реалізм. Ху-ху-ху-ху. Охеребительно. Все. Заправились, тепер витягуємо. Охереть, я навіть забув, що тут настільки реалістичний реалізм. Ахуєть. Ну тільки відкрити не можна, ну то таке. Може і можна, не знаю. Добре, так, коротше, що воно все не попадало кудись нахрен, то я заберу з собою, сяду, заведу. Все. Нормально у нас бензину стало. Щоб без... Ну, вроді у нас бак скільки? Три, ну, оскільки я заправив два, ну, не, може сорок літрів у нас бак є. Може, не точно. Ну, тридцять-сорок літрів бак. Так, тормоз. Тормоз за рулем. Е, все, е, глушим. Чи. Сюди. І все, і йдемо розставляти наші тіво. Тіво, тіво. Отак піде. А ну. Та ну йоба, що дивіться. Не піде, окей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І все, і от сюди. І то сюди. Все. А то вже можна і викинути. До речі, якщо я викину, то викинеться все чи ні? А, ні, то просто так от треба кинути якось. А, ні, не кинути, а поставити. Все поставити, воно само там пропаде колись може. Маємо таку надію. Так, знову треба доктор. Коротше, беремо зразу один доктор Пеппер. Другий доктор Пеппер. Того і того. Горох і горох і ходох. Нам треба йти за корпусом, бо нема куди то все ставити. І йти за монітором. Монітор, корпус і мишка клава. Мишка клава, монітор, корпус. У нас стільки грошей, надіюсь, хватить. Так, монітор. Е- мишка. Корпус. Можна, до речі, покраще взяти якісь, ну, добре, щоб хватило грошей. Е, так, клава. Все. Так, монітор, корпус, мишка, клава. Все, я сам оплачу, посунься. Отак. <laughs> Все нормально, все нормально. То, це, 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 жарт, жартуй, жартуй, не, не кипішуй. Е, так. Отак ось забираємо. І йдемо. Йдемо, шуруємо. Тепер нам ще треба взяти з собою викрутку, викрутас. Викрутас ми з собою можемо взяти і...
І тепер так домкрат не, не треба. В комп'ютер домкрат не піде. О, все, якраз всі, що треба, коробочки нам тут помістились. Точно всі? Щось мені здається, якого фіга. Щось мені здається, якого фіга. Щось більше нас було вроді пакунків, ні? Вроді так. Ну добре, давай я зараз це все розпакую. Так, сперше ставимо материнську плату. Материнську плату ми вроді би ставимо викруткою. Так, материнську плату ми ставимо викруткою. При, прикручуємо далі. Ставимо, ага, кулер, так. Перше треба поставити проц, ми вроді його ставимо просто так. Але перед тим треба, ні, нічого не треба, ні, то вроді або на інших материнках треба то робити, або, або не обов'язково. Добре. Тепер ми беремо кулер. Перехерачимо його сюди. Тут ще треба зловити то той. Цей от, от, отак якось. О, все. Е, далі блок живлення. Блок живлення ми теж просто так поставити не можемо, так? Ну, понятно. Отак от. Прикручуємо. Далі, то ми можемо просто так поставити. Ой. То ми можемо просто так поставити. Добре, і то ми просто так не можемо поставити. Далі. Ось ЗПшку. Ну точно ми можемо так поставити, так. Все, і то ми прикручуємо якось сюди. Так, момент істини. Все. Комп з eBay у нас складений. Я тут, коротше, трошки ще затупив. Та й в мене тепер є ще один кулер. Е, типу, ще один кулер, проц і. І H D D, ну то на новий П К буде нічого страшного. Ну, коротше, тепер у нас є два комп'ютера. Цілих два комп'ютери, нормально. Один з eBay, один нам так дали. Нормально. Тепер бізнес має бути е, типу, ще прибутковіший. Ну, принаймні, я так надіюсь. Тут щось є. Тут купа всього є. Добре. Грошей у нас небагато лишилось, тут скільки? двісті тринадцять. Єбать, той автомат вигідний. Тут, до речі, ще ціни можна от тут якось е, отак от использувати. І тут ціни можна е, регулювати якось. Ну, там, тим ми займатися не будемо. А вже ніч, вже сорок хвилин пройшло, вже піздець. Так, ми зараз заводимо нашу машинку. Опа. Акуратненько здаємо назад. А, до речі, ще світло. Де тут світло включається? От тут світло включається. І все, і їдемо собі до хати. Їдемо собі до хати, так от шиньк, заходимо в поворотики. Опа. А якщо буде. А якщо втопити машину, що буде? Ну, можна то буде в, <laughs> в кінці провірити, коли вже повністю пройдемо ігру, то можна буде провірити, що буде, якщо втопимо машину. А зараз я то провіряти не хочу, бо воно мені звіздець як вигідно.
Що за, блядь, магія вне Хогвартса? Добре. Опустимо моментик, йдемо спати. Дякую, що дивилися відео до кінця. Не забудьте поставити свого лайка, підпишитесь на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та стріми. Також підписуйтесь на канал Віталія Burnedx і на канал Smart Play Ua, ссылочка буде в описі. І вон десь там теж воно мало бути вискочити. І до нових зустрічей, до нових серій. До побачення.